З вами канал O Розсада. І сьогодні про результати пророщування нашого насіння. Тут були і помідори, і перці гіркі та солодкі, а також огірочки, а також і люфа або люфа, не знаю. Найкращою показала, мабуть, себе вона. Ось так уже проросла. Будемо в цьому році вирощувати мочалку для використання. Також перці та насіння помідор. Сакура, відомі черики. Так, є, наклюнулись. Мадрид. Один проріс, а решта ні, не хочуть, нехай ще полежать. Також ставила на пророщування і огірочки. Огірочки шакті чи шакті. Ось такий результат. Всі 100%. Дуже гарні, будемо висівати у мішки на ранні огірочки. Також перець гіркий. Ось хабахот F1. Тут було декілька цих насінинок, хоча вони були оброблені, але ми їх таки намочили. Про те, що проклюнулись, і не видно. Ще залишимо міні-бел. Це червоний, малесенький, але солодкий перчик. Насіння куплено у колекціонера. Маємо пророщені. Також міні-бел червоний. Багато пророщених. Наклюнулись. Джойс Лонг, це гіркий від колекціонера. Теж почав уже проростати. А також апельсин. Теж наклюнувся дуже гарно. Апельсин – це оранжевий солодкий перець. Алекс, солодкий перець. Теж вже почав, хоча і не дуже. Ще залишимо. Мамонтьонок. Такі результати. Ще не хоче. Ще трошки поставимо у тепле місце для надійності. Отож, найкраще себе показала, звісно, люфа чи люфа. Та гарні огірки.